Подальше.
Тепер ще один блок тоді таких питань народився. Я, ну, не хочу перемудрувати з цим питанням, але все ж таки мені здається, що досить часто десь той скепсис є до всіх таких от речей. Наприклад, навіщо, ну, тобто мені це дуже цікаво, я розумію там користь і взагалі, що люди мають знати, де вони живуть, але, е, наприклад, навіщо людям сьогодні знати, що буде за сто мільйонів років? І так само, е, що було сто мільйонів років тому. Тобто тут такі, наче, стикаються опозиційні думки, тобто з одного боку, ну як же ж не знати цього? Якщо ти можеш це дослідити, то це наче, ну, гріх не робити, так? І, і, і так само оці всі е, спроби, ну, вивчати космос, рухатися туди, технології і так далі, бо можливо, можливо, колись, навіть якщо планета буде в дуже доброму стані, її не засмітять, не забруднять і так далі, все одно там сонце збільшиться, <laughs> планета все одно буде під загрозою, і людям до того часу варто навчитися щось з цим робити. Але е, з іншого боку, досить часто є так, що ну, люди не мають часу на такі далекі-далекі речі, е, наче трохи абстрактні, і як воно впливає, як ти думаєш, навіщо людям знати розломи, які можуть е, за, за сто мільйонів років розділити Африку на два континенти, якщо невідомо взагалі, що буде в Африці і в світі за сто мільйонів років?
Ну, так, це, це досить таке актуальне питання. На нього відповімо, давай так, в двох напрямках. Перше, це є прикладне. Воно має не тільки фундаментальне таке глобальне значення, що десь там через сто мільйонів років щось буде. Воно має прикладне значення прямо там сьогодні, завтра, післязавтра. Ми бачимо, що утворюються десь певні напруження. Очевидно, в тих напруженнях можуть появитися землетруси десь ближчим часом. Чим більше напруження, тим ближче до того землетрусу, і можна певним чином запобігати цим напрямкам, от, наслідкам, наприклад, от в Туреччині був землетрус. Ну, про нього динаміка вже говорила десять років, що там буде землетрус. І всі про це знали. Але влада, напевно, мала зробити таке, що відселити тих людей, якось, ну, відділити, сприймати якісь, більше поставити датчиків, частіше фіксувати. Це не дуже робилося. Тобто це, в першу чергу, це є прикладне значення попередження небезпечних ситуацій техногенних, ну, не техногенних, а сейсмічних таких подій.
То, то це не було несподіванка, іншими словами.
Це не було, то, що було в Туреччині, це було очікувано, давним-давно описано, що воно там буде, що там утворюються певні, певні такі е, сили діють, стискають, і що воно піде.
Тобто він, е, чому показний цей землетрус, бо він сильніший значно, ніж деякі інші, які трапляються в світі.
Так, так.
І, і саме тому він мав такий інтерес в дослідженнях і, власне, його так наперед спрогнозували.
Ну і та зона така якраз, та зона — це є потенційна зона, де можуть вони утворитися. Але звідки от ці зонування, наприклад, як визначити зонування, чи там можуть бути землетруси, чи не можуть. Як визначити, наприклад, ці самі методи, ще одне прикладне значення, от, наприклад, звідки знати, якої потужності і міцності будувати будинки в Києві, а якої у Львові, а якої в зоні Вранча, де є кожного тижня землетрус.
Тобто можна будувати всюди, але це все залежить від е, матеріалів і
Е, ну, не всюди можна, е, от ми зараз визначили, ми визначили, що є там певні е, потенційні ризики, що землетруси можуть появитися, наприклад, е, от у Львові немає у нас розломів, у нас все гладко, рівно, деформаційні поля стабільні, всі ці поля динамічні, стабільні, і все, і по наших нормах у Львові можна будувати будинки там певної висоти, не використовуючи різних подушок стабілізаційних. А в Японії відомо, що там є землетруси, звідки відомо, що там є просто через те, що вони там стаються, ну ні, бо проведені дослідження, і вони там будують будинки, які стабільні, вони використовують інші технології, по-іншому будують так, щоб будинки витримували певної потужності землетруси. Так само от там є зона там Вранча, у нас така в Румунії, велика, найближча до України, зона Вранча. І там взагалі, напевно, рекомендують високі не будувати, що, ну, якщо якийсь землетрус, щоб воно не валилося, і зовсім інші технології там використовують. Тобто це, це є прикладне значення цих всіх досліджень. Для Антарктиди це важче пояснити, бо там такого немає. Але ну, для Антарктиди це кажуть, це полігон для дослідження і тестування методів.
так як з безпілотником, що ти просто краще зможеш визначити всі ці речі тут, бо ти відкалібруєш прилади, бо відсіються всі техногенні якісь чинники.
Так, так. Так, так, всі чинники, які, ну, спотворюють ті результати, називаємо так.
Ну, це, це науковці зі, зі всіх галузей, мені здається, так говорять, що Антарктида, власне, і біологи, які говорять про відсутність впливу людей, і, власне, магнітосфера, зв'язок, тобто все там немає цього техногенного засвідчення. А друга частина питання?
А друге – це фундаментальне. Ну, все-таки людина має, є от напрямок фундаментальних досліджень. Для чого люди, наприклад, ну, виводять хто знає, які великі формули математичні, для чого вони придумують нові сполуки, для чого вони досліджують форму Землі, що, що відбувається в, ну, всередині Землі. Це фундаментальні дослідження, які, може, зараз вони, ну, такі, здаються, нікому не потрібні, але в глобальному підході, в глобальному розумінні вони стануть колись, може, може навіть дуже скоро, стануть потрібними. Ну, так глибше, тобто зрозуміти, зрозуміти, що відбувається навколо нас.
З'являться технології, наприклад, які...
Технології, може, які дадуть можливість щось з того витягнути більше, ніж то, що зараз. Зараз це в основному найбільша користь це є прикладне. І оці всі геодезії наша, ми ж робимо таке в Антарктиді, там, в Карпатах, наприклад, щось таке міряємо, це є більше таке, ну, напівфундаментальне, напівприкладне. Але ми міряємо, наприклад, навколо гідроелектростанції, це має безпосередньо прикладне значення, визначити, чи вона не валиться, чи вона не, нема тріщин, чи нема розломів.
Тобто можна під час, власне, вже її експлуатації тривалої перевіряти її стан з вашими методами.
Так, так. Так. Будівлю, будь-яку будівлю, будь-який, наприклад, хмарочос, лінійний об'єкт, греблю моніторять, ну, такими методами моніторять, такими самісінькими, як, як от ми в Антарктиді.
Тобто кожну точку впродовж кількох, кількох років.
Та визначають. Ну, наприклад, визначили сьогодні, приїхали через півроку, визначили. Ми бачимо, що вона на три сантиметри поїхала. Ну, все, щось не так.
Все. Три сантиметри це так.
Треба якісь... Або взагалі ставлять системи, які в реальному часі безперервно міряють. Тобто, ну, це, це в кожної науки є напрямок такий глобальний, який, може, не всі розуміють, тільки науковці розуміють, для чого це роблять. А є такий прикладний, який, ну, напевно, для якого то все і робиться, щоб це якось використати, застосувати, щоб воно або, або заробило гроші, або зберегло життя. Ну, так, така наука є.
Ну так. Е, ну і е, я не те, щоб хотів завжди в цю тему йти, але просто, знову ж таки, під час війни бачив коментарі вкотре про те, навіщо Антарктида Україні, і плюс на фоні війни. От. То і це якраз так може бути заключне твоє, можливо, таке резюме, твоя думка щодо того, ну, навіть певне резюме всієї нашої розмови, та, таке воно загострене, бо ну, навіщо Антарктида, ми вже ніби проговорили з точки зору науки, е, якою ти займаєшся, геодезії. Е, От. Але як ти бачиш, ну, що це полігон, що це фундаментальні науки, е, цим, цим може займатися насправді, ну, якась багата країна. Чому цим теж займається Україна? Що це дає Україні? Який е, користь? Ну, тобто, я не люблю про таке говорити, але е, досить часто на це натрапляю, і мені здається, що, в принципі, це зрозуміле запитання, тому що е, будь-хто, хто цікавиться цією темою, е, напевно, має дізнатися, е, знайти відповідь на це запитання. Е, мабуть, люди, які цікавляться цим, вони вже інтуїтивно розуміють цю користь і потребу, але хочеться про, знаєш, поскладати е, по поличках.
Мені так здається, що в першу чергу це Таке питання престижу і питання політичне. В будь-якому випадку Антарктида, це, в першу чергу, це мені так видається, що це питання політичне. Бо не так багато, це, як прийнято говорити, це такий невеликий, закритий клуб. І добре, що ми є в тому клубі, значить, ми якийсь маємо статус, ми якусь маємо повагу серед інших, що ми туди потрапили в цей клуб. І ми маємо якісь можливості підтримувати свій статус в тому клубі. Я в першу чергу думаю, що це так. Тобто, друге, це, це то, що рано чи пізно Антарктиду все-таки рішуть, напевно, розробляти, не стане якихось корисних копалин. І я не думаю, що будуть розробляти її і видобувати ті копалини якісь корисні ті, хто не мають там станцій, хто не робив там досліджень, які все життя були там в комфортних умовах, нічого не хотіли вкладати, їх туди не пустять. Будуть розробляти е, ті, які там щось робили. І аж, напевно, на третьому місці є вже наука. Мені так здається, що наука зараз вона ніби на першому, але по факту, якщо глобально це все оцінювати, то спочатку політика, потім бізнес, гроші, а потім аж наука.
Ну, мені здається, що е, коли відкривали Антарктиду, коли шукали, та, тобто е, так достеменно точно ж ніхто не знає, хто перший бачив Антарктиду. Тобто є ці записані свідчення, але дехто вважає, що, наприклад, е, люди, які займалися морським промислом, що вони там знали про якісь острови, принаймні узбережжя, і щось там було, бо, але вони не хотіли це розповідати, щоб не втрачати доступу монопольного до, власне, морських тварин.
Ну так, я також думаю, що це раніше знали, ніж, ніж офіційно прийнято вважати.
Так. А, а потім уже дійсно цей престиж і політичні, е, власне, навіть же коли дізналися, що там ніхто не живе, і що це порожні від людей і м, зовнішньо корисних копалин, ну, тобто ресурсів, таких як там ліси там, чи ще щось, а, тож було це змагання за те, хто там яку територію перший прапор поставить, хто, і це і престиж, і так далі. І е, тільки, зрештою, це, напевно, не, не кожна експедиція займалася навіть збором якихось е, даних і так далі. Е, тому, е, тому гарно, що насправді якийсь час е, континент є, був і є, і залишається в такому е, відносному спокої для, власне, цих досліджень. Ну, я також чув від одного з зимівників, який, що він казав, що на даний момент дуже багато таких глобальних проривних досліджень Антарктиди вже здійснено, і на, на, щоб продовжувати їх далі, щось нове відкривати, то треба колосальні гроші. Як ти оцінюєш?
Я думаю також, що в принципі в світі зараз взагалі е, окремих таких дрібних досліджень, що щось нове зробити немає. Зараз всі дослідження або дуже десь там на межі, хто знає, яких е, двох-трьох напрямків, щось таке нове придумують, або за величезні гроші вкладають щось таке. Ну, в Антарктиді з такого, що я, наприклад, думаю, що можна було зробити, і що дорого бурити глибше лід. Тобто подивитися, що там, наприклад, Ну, там до певної межі добурено вже, але ще, ще можна кілька кілометрів, збільшувати кількість цих точок.
На кілька кілометрів.
Ну, але це, це не є геодезія, це дослідження льоду, гляціологія. Хоча це теж один з наук про землю. З геодезії, з нашого напрямку, ну, мережі згущувати, точніше і, ну, густіше аналізувати, аналізувати ту динаміку цих всіх процесів. Можна, звичайно, то, що ми робимо в наш напрямок, ми досліджуємо льоди, об'єм танення льоду, оцінювати якимись іншими методами, впроваджувати їх там. Ну, а це все затратні методи, бо звичайними такими методами, як ми робимо, щоб охопити всю Антарктиду, то треба мільйони людей, щоб перефотографувати всі льодовики з усіх сторін, з різних напрямків. Тому це можна зробити, але це треба, наприклад, запускати якісь супутники, купляти літаки. Такими дрібними ресурсами ні. Тому так, для дослідження Антарктиди чогось нового відкриття треба, звичайно, великі гроші, або щось робити на межі двох-трьох дисциплін, то дійсно, ну, дійсно відкриття тоді робити.
Щось таке, що поки що ще люди не придумали.
Що ще люди не розуміють навіть, що таке може бути. То.
Але, але гадаю, що таке може за якісь найближчі десятиліття.
Ну, я, я думаю, що як таке буде, то щось буде там один-два таких випадки.
Ну, вони, зрештою, не часто трапляються.
Так, так, але так.
Е, ну, а яка, яка би в тебе була мрія про дослідження Антарктиди, якби в тебе були там майже необмежені можливості і ресурси? І, і...
Ну, по дослідженнях, ну, в мене є ще така з, з амбіцій таких, то хотілося б побувати глибше в Антарктиді, дійсно вже в Антарктиді, не на островах, так як ми були, не на Антарктичному півострові, а десь там на полюсі, скажімо так, навіть, навіть хоча б за полярним колом. Це перше. Ну і там робити якісь виміри, якісь свої наші методи, які ми розробляємо, які ми тестуємо, там застосувати. Це з таких, ну, таких амбіцій. А з таких локальних, які ми вже навіть реалізуємо, то поставити більше цих станцій перманентних, які би не треба було обслуговувати, які би самостійно працювали, міряли. Вони б тут міряли, а ми б у Львові аналізували. Що?
Тобто, зале... тобто, якби було достатньо можливостей, то можна було би просто щороку збільшувати кількість цих станцій.
Та, ну у нас є можливості. Ми, наприклад, якби не війна, ми навіть вже у двадцятому році мали їхати ставити, ми одну поставили в дев'ятнадцятому станцію на постійну, вона дотепер працює і все. І ми хотіли, ми її поставили біля нашої станції. В двадцятому році ми планували вже ставити десь там на Туксені, з тої другої сторони, і ставити вже на сонячних батареях, щоб вона сама була, якось передавала дані, ну, думати канали зв'язку, радіо, чи щоб через радіозв'язок передавали, наприклад, на станцію, а станція вже через інтернет передавала до нас. Ми такі якісь канали проробляли. Ну і живлення, резервний акумулятор, або дизель якийсь генератор такий, який там включається, коли треба, під, підзаряджає, або сонце, сонячні панелі, батареї. Ми такі рішення вже проробляли, проговорювали і, в принципі, готові би були їхати навіть в, там, в двадцятому році, якби не ковід.
Ну, і якби не війна, може би вже навіть ми і закінчили ці, ці такі наші ініціативи.
Ну, то я бажаю, щоб вони здійснилися. І думаю, от е, не раз натрапляв е, на все ж таки бажання, мрії про те, щоб була ще станція зі східного боку Антарктиди. Чи е, пасувало би, чи з наукової точки зору, ну, з точки зору престижу, напевно, точно, але е, що би, що би ти, як спеціаліст, хотів би робити е, в східній Антарктиді? Ну, тобто я пам'ятаю ці твої відповіді про мрії побачити глибшу Антарктиду, але чи можна було би об'єднати дослідження з двох станцій у сфері геодезії? Тобто, що би це, що би це показало, могло би показати?
Звичайно. Звичайно, що це би було дуже круто з геодезичної точки зору. Це, по-перше, це є вивчення не острівних льодовиків. Ми дотепер вивчаємо фактично острівні, дрібні льодовики, які називають ніби індикаторами змін, вони дрібні, зразу все фіксують, ловлять, тануть швидко. Цікаво було вживу побачити динаміку вже материкових, великих, закласти свої прилади, датчики на них і моніторити їхню динаміку. Це таке, ну і з точки зору науки, це, звичайно, ну, інший регіон, інші особливості, інші підходи, це багато поставило нових завдань і задач.
Ну, а якийсь приклад, якщо...
Е, ну, кажу, порівнювати динаміку, тобто Східна Антарктида ми маємо, наприклад, материкові, або навпаки, так, такі ж самі е, маленькі острівні досліджувати тут, досліджувати там, визначати їхні об'єми, танення чи накопичення, може, бо говорять, що в деяких місцях льодовики не тільки тануть, вони стають більшими.
Та, мені, е, власне, пані Краковська пояснювала, що це тому, що волога, е, власне, випаровується більше, і тому опадів більше.
Тому, так. Ну, більше є, так. Опадів більше, так. І от бачите такі процеси, ну, вживу. Ми пробували декілька, у нас було таких е, ідей. Ми, е, ті дані, які ми маємо в нас, ми хотіли порівнювати, поєднувати з даними інших дослідників. Е, от турки, які там будують свою станцію трохи далі від нас. Е, ми з ними пробували контактувати, поляки, які на
King George.
Кінг Джорджі, та, то ми з ними пробували контактувати. Ну, щось поки що так не, не дуже легко йде ця співпраця, але, ну, але це все-таки все звідси, з цієї сторони. А з Східної Антарктиди там і нема станцій таких, ну, і нема таких країн, які близько біля нас. Там, не знаю, китайці мають, Нова Зеландія, да, такі країни, які далі від нас.
Нова Зеландія, Австралія.
І ми,
Але це було би цікаво з Новою Зеландією і Австралією, вони ж лояльні, ну, якісь такі мають стосунки.
ну, так.
І, і, та, і цікаво, що там мало людей, мало станцій порівняно, і, відповідно, мала кількість е, країн, і вони можуть мати, ну, все ж таки обмежену кількість якихось фокусів, та? Тобто вони там заточились і можуть не звернути на щось увагу. І, по суті, виходить, що пів Антарктиди Ну, більше, ніж пів, але я говорю зараз про узбережжя. Навіть. Таке воно досить мало досліджене і ще може бути досить багато цікавих відкриттів.
Так, це, це також для геодезистів це також би був великий виклик, бо якщо порівнювати, оцих, що я говорив, п'ятдесят станцій на цю Антарктиду якісних, то основна маса – це і Західна Антарктида, від горів антарктичних сюди, на півострові дуже багато антарктичному. А там, в Східній Антарктиді, ну, від сили десять, навіть десять не буде, їх, їх сім, здається.
Ого. Тобто,
Тобто, то би добре було і там розвивати ці методи. Крім того, вони всі також по узбережжі. По центрі немає. Ну, там, звичайно, що майже нереально її обслуговувати, але зараз є технології, є різні підходи до енерго, всякі, ну, енергонакопичення, сонячні, вітрові. Можна якусь таку систему і...
це якась з країн, е, я забув, яка вони робили е, станцію, яка повністю сама працює в Антарктиді цілий рік. Це, це не...
Та, я, я, я чув таке також, але я не можу так сказати, хто це.
Я забув, хто це. Ну, та, я не пам'ятаю. Ну, але тобто, що, в принципі, тепер сучасні якісь засоби вони можуть навіть таке попробувати.
Так, так. Тому це, це дуже цікаво, і я думаю, що в певній такій, може навіть не, не дуже далекій перспективі Україна би могла побудувати станцію, ну, але у нас зараз інші проблеми, які нам треба вирішувати.
Е, так, ну, я сподіваюся, що ми їх вирішимо і будемо в майбутньому думати, власне, вже про побудову станції <laughs> в Антарктиді.